Пасторе Бернс, я з нетерпінням чекав на нашу зустріч, і я дуже радий цій довгоочікуваній зустрічі.
Pastor Ban, I was looking forward to meeting you. I'm excited that it finally works. Together with me is Madam Melinda, my chief of staff.
Сьогодні зі мною присутня пані Мелінда, голова мого апарату.
And this is a beautiful beginning of what is to come and what we're going to discuss briefly and potential meeting in Washington, D.C.
Це прекрасний початок нашого шляху і того, що ми плануємо коротко обговорити під час нашої майбутньої зустрічі у Вашингтоні, округ Колумбія.
Well, first of all, Mr.
Передусім, пане посол, ще раз дякую вам за ваш цінний час, а також дякую голові вашого апарату.
Ambassador, thank you so much again for your wonderful time to Chief of Staff.
Для мене велика честь познайомитися з вами.
So honored to meet you. Thank you so much to ALLATRA and Valerie and the whole entire team.
Величезна подяка «АЛЛАТРА», Валерії та всій команді. Ці люди так старанно працювали заради дітей Танзанії.
You guys have been working so hard for these Tanzania children.
Мене глибоко зворушує те, що вони навіть не є уродженцями вашої країни, але докладають стільки зусиль, щоб надати розголосу тому злу, яке було скоєно щодо дітей, невинних дітей Танзанії.
And it blesses me so much that they're not even from there, but they put so much effort into exposing the evil that has taken place to the children, some of the children, some of the innocents of Tanzania.
Вони провели колосальну роботу і привернули до цієї проблеми мою увагу. І зрозуміло, цю інформацію вже доведено до відома перших леді, було доведено до відома Державного департаменту та самого президента.
And they've worked so hard to bring it to my attention. And of course, it's been brought to the attention of the First Lady, it's been brought to the attention of the State Department and to the president himself, just so that it's on their radar to what's actually happening, and also to communicate with the Czech Republic.
Все це було зроблено задля того, щоб це питання опинилося в полі їхнього зору, щоб вони розуміли, що насправді відбувається, а також задля того, щоб налагодити комунікацію з Чеською Республікою. Для мене велика честь, пане посол, що ви присутні на цьому дзвінку, і я щиро цим зворушений.
So I'm very humbled and honored, Mr. Ambassador, that you're on this call. Thank you very much.
Дуже вам дякую. Пасторе Бернс, насамперед я хотів запевнити вас у тому, що у нас дійсно існує серйозна проблема, пов'язана із захистом дітей.
Pastor Ban, I wanted to, one, and first assure you, we do have a serious problem relating to children.
У низці районів діти продовжують перебувати під загрозою.
Children continue to be in harm's way in certain areas.
У Танзанії діє кол-центр, який фіксує тисячі дзвінків як від самих дітей, так і від батьків, які повідомляють про випадки жорстокого поводження або про ситуації, де діти перебувають у небезпеці.
We do have a call center in Tanzania recording thousands of calls from either children or parents of some kind of abuses that see children in harm's way.
Іноді кількість таких звернень сягає тисячі тисяч дзвінків.
And sometimes it gets to thousands and thousands of calls. And we do understand that efforts are being made by some of our community members and some of the policy initiatives that are taking place to make sure we do protect children.
Ми розуміємо, що з метою забезпечення захисту дітей вживаються зусилля і на рівні місцевих громад, і в межах ініціатив правоохоронних органів.
But this is an issue that we need the world attention.
Однак ця проблема вимагає уваги всього світу.
We need America to get involved, and you being here and having this discussion and in our upcoming meeting is something that really melts my heart away.
Нам необхідна участь Сполучених Штатів Америки. Той факт, що ви тут, що ми ведемо цей діалог і плануємо нашу майбутню зустріч, по-справжньому зворушує мене до глибини душі.
I think you and I share one thing.
Я вірю, що у нас з вами спільна місія – захист кожної дитини.
Protection of every child not only is important, but assures our very survival as people and as a nation.
Це не просто важливо, це запорука самого виживання нашого народу та нашої нації.
What you're speaking my heartbeat and you're speaking my language, Mr.
Пане посол, ваші слова знаходять відгук у моєму серці.
Ambassador, and I'm very grateful to know that Tanzania is working so hard.
Ми з вами говоримо однією мовою, і я щиро вдячний за ті колосальні зусилля, які докладає Танзанія.
My heart goes for the thousands of children that you all have to manage.
Наші серця з тисячами дітей, яких вам доводиться захищати.
And there's a bigger issue involved, and I am 100% excited about the future of bringing a resolve and helping in that area.
Але тут порушено ширше питання, і я на 100% натхнений перспективою знайти рішення та надати допомогу в цій галузі.
I think the biggest challenge, one of the State Department, I had a meeting State Department, who had a conversation with the Czech Republic ambassador that day, is how the gentleman was able to get out of Jail.
Думаю, найгостріше питання, я вже обговорював його на зустрічі в Державному департаменті, представники якого того ж дня розмовляли з послом Чеської Республіки, полягає в тому, яким чином цій людині вдалося звільнитися з ув'язнення.
I'm told that Jacob was arrested and how he was able to get out of jail for these very crimes.
Мене повідомили, що Якуба було заарештовано, і я вкрай стурбований тим, як, незважаючи на такі серйозні злочини, йому вдалося вийти на свободу.
And I think that's something, Mr.
Я вважаю, пане посол, це саме те, що вам належить з'ясувати, яким чином цій людині взагалі вдалося вийти на свободу і повернутися до Чеської Республіки.
Ambassador, I know that you're going to find out, to find out how did this gentleman even get out and he can get back to the church.
Pastor Burns, where we are seated right here is the city of Arusha.
Пасторе Бернс, місце, де ми зараз знаходимося, це місто Аруша.
We are about 80 miles away from the city of Moshi, where Jacob committed the crimes.
Ми приблизно за 80 кілометрів від міста Моші, де Якуб скоїв ці злочини.
You can literally drive between 30 minutes to 45 minutes.
Туди можна доїхати буквально за 30-45 хвилин. Це північна частина країни.
You will be in that area, northern part of the country, very, very beautiful area around Mount Kilimanjaro and Mount Meru.
Дуже, дуже гарний край біля підніжжя гір Кіліманджаро і Меру, де живуть прекрасні процвітаючі християнські громади.
Wonderful, wonderful Christian communities that are thriving. But yet he was able to come as a non-predator, coming as somebody who was coming to do good, bringing money from donor communities to help children who are in need of food, shelter, clothing, you name it.
Незважаючи на це, йому вдалося приїхати туди, замаскувавшись під людину, яка не є хижаком. Людину, яка нібито прийшла з благими намірами, принесла гроші від донорських спільнот, щоб допомагати дітям, які потребують їжі, даху над головою та одягу.
Just the opportunity to be loved.
Їм просто хотілося, щоб їх любили, і люди прийняли його всім серцем.
And they embraced so stories that we are hearing. And obviously, this came to my attention mostly after my encounter with your assistant in Washington, D.C.
Подробиці цієї історії стали мені відомі в основному вже після моєї зустрічі з вашим помічником у Вашингтоні.
I share this with the Attorney General of Tanzania, and we would like to take this further in terms of understanding, first of all, how did this happen?
Я вже передав інформацію генеральному прокурору Танзанії, і ми маємо намір ретельно розібратися насамперед у тому, як таке взагалі стало можливим. Нам необхідно з'ясувати, чи брав участь сам уряд у розслідуванні на той момент, на якому рівні була поінформована місцева поліція, яким чином він покинув країну, чи були проінформовані співробітники міграційної служби, чи отримав він допомогу від когось із місцевих жителів, чи допомагав йому хтось на цьому шляху, чи могла мати місце корупція.
Whether or not government itself was involved in investigation, at what level did the local police know? How did he leave? Did migration people know? Did he get support from some local people? Did he have help in the way? Was corruption involved? I mean, there are a lot of questions.
Тобто тут виникає дуже багато запитань.
What I can assure you, I'm also going to bring this to the attention of President herself when I meet her on the court, specifically about this conversation and about the children in question, especially I had a chance to view really horrific video, because if you hear Swahili, then you understand the cry, the suffering that some of these children have endured.
Я можу вас запевнити в тому, що я також донесу це питання до відома самої пані президентки під час нашої майбутньої зустрічі. Я доповім їй як про нашу розмову, так і про становище дітей, про яких йде мова. Мені довелося подивитися дійсно жахливий відеоматеріал. Коли чуєш суахілі, ти відчуваєш плач і страждання, через які довелося пройти дітям.
In English, translation comes a little bit less.
В англійському перекладі емоційна напруга дещо втрачається.
So my assistant actually was crying.
Моя помічниця буквально плакала.
It was really very, very sad to watch.
Це було дійсно дуже-дуже важко дивитися.
So a couple of things. One, I want to bring this to the attention of my president herself.
Підводячи підсумок. По-перше, я хочу довести цю інформацію до відома нашої президентки.
Secondly, Attorney General will be involved in revisiting this case as far as Tanzania is concerned, whether or not they had the gentleman and the lady from Czech Republic had a conspirator or people conspired together in our land, and what remedies that could be taken, and also to have a look at this center.
По-друге, генеральний прокурор займеться повторним розглядом цієї справи з боку Танзанії. Ми будемо розслідувати, чи були у цього чоловіка і цієї жінки з Чеської Республіки пособники на нашій землі, які заходи можуть бути вжиті, а також ретельно перевіримо діяльність його центру.
I will personally plan to visit this center before coming to see you.
Я планую особисто відвідати цей центр перед своїм візитом до вас.
Well, I tell you again, this is just a blessing to me that we're hearing this.
Повторюся, я щиро вдячний чути це, і я глибоко зворушений, пане посол, вашою рішучістю донести це питання до пані президентки.
And I'm so humbled, Mr. Ambassador, for your leadership in addressing this with Madam President, and that this has been taken.
Very serious because it's a message to the world that not just Tanzania, but the continent of Africa itself is not a place where you can do crimes and get away with it.
Це чіткий сигнал всьому світові, не тільки Танзанія, але й увесь африканський континент. Це не те місце, де можна скоювати злочини і залишатися безкарним.
And that we in the international community are watching.
Міжнародна спільнота пильно стежить за ситуацією.
And if these crimes happen, we will support our brothers and sisters and partners in Africa to bring justice to anyone, no matter where they're from, to bring them to justice.
І якщо такі злочини відбуваються, ми завжди підтримуємо наших братів, сестер і партнерів в Африці, щоб притягнути винних до відповідальності. Незалежно від того, звідки вони родом, справедливість повинна перемогти.
And so I know that there's a case that's already open based off of the testimony of this minor Tanzanian child, and even the physical examination that was done that proved that sexual abuse had occurred, that she had, in turn received, unwanted sexual advancement from this gentleman, from this Czech citizen.
Я знаю, що на підставі свідчень неповнолітньої громадянки Танзанії вже було порушено кримінальне провадження. Також було проведено медичний огляд, який підтвердив факт сексуального насильства. Вона зазнавала сексуальних домагань з боку цієї людини, цього громадянина Чеської Республіки. Однак проблема полягає в тому, що незважаючи на те, що провадження було відкрито в Танзанії, в самій Чехії провадження досі не порушено.
But even though the case has been opened, and I know the problem is there's no case open in Czech Republic. And that's the pressure that we're placing on now from America.
Саме в цьому напрямку ми зараз чинимо тиск з боку Сполучених Штатів Америки.
And I know that the State Department has officially inquired to the Czech Republic ambassador to start working those channels as well.
Мені відомо, що Державний департамент направив офіційний запит послу Чеської Республіки, щоб ініціювати роботу з їхнього боку. Отже, коли я зустрічався з ними кілька тижнів тому, приблизно 14 днів тому, думаю, Валерія, ми тоді всі були присутні.
And so as when I met with them a couple of weeks ago, about 14 days ago, I think, Valerie, I think we were all about 14 days ago, 13 days ago, that official inquiry has been made.
Саме тоді, 13 чи 14 днів тому, було зроблено офіційний запит.
And so it's working through both channels. I know for a fact that First Lady Melania has also been spoken to regarding this matter, because children is a big deal to her, just like what's happening in Ukraine, just like what's happening in Nigeria, that
Таким чином, робота просувається обома каналами. Я достеменно знаю, що першу леді Меланію Трамп також було проінформовано щодо цього питання, оскільки захист дітей є для неї пріоритетом, так само як і те, що відбувається в Україні, і те, що відбувається в Нігерії.
Безумовно.
children is a real big issue, and she's fighting so hard to bring international attention to matters like this one.
Це дійсно дуже серйозна проблема. Вона так наполегливо бореться за те, щоб привернути міжнародну увагу до таких питань.
And so just know that we're working on our end, and we want to work with you and to assist in what we can do to bring justice for those little girls, for those children, but to make sure that this person in the Czech Republic does not get away with this crime, because again, the world is watching.
Будь ласка, знайте, що ми зі свого боку працюємо і прагнемо співпрацювати з вами. Ми готові надати будь-яку можливу допомогу, щоб домогтися справедливості для цих маленьких дівчаток, для цих дітей. Ми маємо зробити все, щоб ця особа в Чеській Республіці не уникла відповідальності за свій злочин, адже, повторюся, за цим спостерігає весь світ.
I mean, ALLATRA has done such an amazing job. I'm just so, so proud of them and so grateful of their hard work, putting that amazing documentary together, going out there and interviewing and bringing and you said it, Mr.
«АЛЛАТРА» виконала справді видатну роботу. Я неймовірно пишаюся ними і вдячний за їхню величезну працю над створенням цього вражаючого документального фільму, за те, що вони виїжджали на місця, проводили інтерв'ю та оприлюднили все це. Як ви сказали, пане посол, подібних випадків тисячі.
Ambassador, there's thousands of cases like that. And so this is something that if we can really continue to work together, bringing international attention to, it's also going to draw attention to the other children who are in those same positions and that May open up the door to some greater resources that can help these children and help the Tanzanian government do what you're already doing, and that is serving your people and serving your children.
Якщо ми продовжимо разом працювати над приверненням міжнародної уваги до цієї проблеми, це також дозволить звернути увагу і на випадки інших дітей, які опинилися в схожому становищі. Це може відкрити доступ до серйозних ресурсів, які допоможуть цим дітям і підтримають уряд Танзанії у тому, що ви вже робите. Служите своєму народові та захищаєте своїх дітей.
Thank you.
Дякую вам. І ще кілька слів.
And a couple of things. One, I really thank you for this elaboration of your heart.
Передусім, я щиро вдячний вам за те, з якою глибиною ви підійшли до цього питання, і за вашу небайдужість.
It really touches me very much.
Це дійсно зворушує мене до глибини душі.
I want also to share a little testimony.
Я також хотів би поділитися особистою історією.
I founded myself and my friend, Dr.
Ми з моїм другом, доктором Стівом Майером з прекрасного штату Айова, заснували тут, в Аруші, один із найкращих, наймасштабніших дитячих будинків, що користується найпотужнішою підтримкою, де ми забезпечуємо дітям реальний захист від будь-яких загроз.
Steve Meyer from great state of Iowa, we founded here in Arusha the best, the greatest, and the well-connected children orphanage in Arusha, where we actually protect children from harm.
Ми приймаємо дітей, у яких немає батьків, про яких з самого раннього віку нікому подбати.
We bring the children who have no parents, nobody to take care of them from the very, very young age. So many tourists, so many American persons from churches have come to Arusha.
Багато туристів, багато американців з різних церков приїжджали в Арушу, щоб відвідати це місце.
And this is something when you visit, I would like you to come to the area called Mbuguni to visit this is called STEM Children Village, STEM Village Children, whatever.
Коли ви приїдете до нас, я хотів би, щоб ви відвідали район під назвою Мбугуні і побачили його своїми очима. Це місце називається Дитяче селище STEM.
They are there. So something to do with children is very close to me because I am one of the founders of this amazing village in Tanzania that has seen enormous collaboration.
Питання, що стосуються дітей, дуже близькі мені, адже я є одним із засновників цього дивовижного селища в Танзанії, яке стало прикладом масштабної та плідної співпраці.
You heard a story a few years back that we had a very terrible bus accident.
Можливо, ви чули історію про страшну аварію, що сталася з пасажирським автобусом кілька років тому.
About 33 kids died, and American missionaries working with me were able to save 3 children.
Тоді загинуло 33 дитини. Американські місіонери, які працювали разом зі мною, змогли врятувати трьох дітей.
Only 3 survived.
Лише трьом вдалося вижити.
Together, they had broken leg, arm, neck, about 273 total broken something bone.
У них були переломи ніг, рук і шиї. Загалом близько 273 переломів.
Wow.
Можливо, ви знаєте людину, яка брала участь у їхньому порятунку.
So you may know this gentleman. His name is
Його звуть преподобний Грем.
he's a Reverend Graham,
Якщо ви знаєте сина Біллі Грема.
the son of Billy Graham.
Yes.
Так, це Франклін.
Yeah, Franklin Graham donated his plane, DC-8, to come to Arusha to rescue 3 children.
Так, Франклін Грем. Він надав свій літак ДС-8, щоб прилетіти в Арушу та евакуювати цих трьох дітей.
And these 3 children were taken to America.
Їх доставили в Америку, де вони проходили лікування впродовж 6 місяців.
They were treated for 6 months. Even the girl who had her backbone broken twice, she survived.
Вижила навіть дівчинка, у якої хребет був зламаний у двох місцях.
So these kids are called miracle children.
Цих дітей тепер називають дітьми дива.
And it was because of American people's generosity that they are alive today.
Вони живі сьогодні завдяки великодушності американського народу.
And I want
Wow.
Неймовірно.
to thank them.
І я хочу висловити їм подяку.
And whenever you have a chance to thank Franklin Graham for his generosity, we are very proud.
Коли у вас буде можливість передати слова вдячності Франкліну Грему за його великодушність, будь ласка, зробіть це.
So that is something I wanted to mention, let you know that we will work together with you, with all the resources in the government, together with the Attorney General, to help make sure the gentleman in this Jacob guy is brought to justice.
Ми йому дуже вдячні. Я хотів згадати про це, щоб ви знали, ми будемо працювати разом з вами, залучаючи всі ресурси уряду та апарат генерального прокурора, щоб забезпечити притягнення цієї особи, Якуба Яхла, до відповідальності. Ми готові направляти свідків, все необхідне, чи то в Америку, чи то в Чехію.
We can send witness, whatever, in America or Czech Republic.
Уряд також буде сприяти у зборі додаткових свідчень тих, хто перебував там раніше, щоб ми могли гарантувати, що цей конкретний інцидент буде доведено до такого результату, за якого ніхто і ніде в світі більше ніколи не наважиться скоїти те, що зробила ця
Also, the government will also aid in getting additional testimony from people who were there before, so that we can make sure this particular one instance is solved in a way that nobody anywhere in the world will dare to do what this guy did.
Can I tell you that
особа.
Можу сказати вам, пане посол, що це глибоко мене зворушує.
blesses my heart, Mr. Ambassador, and I know Franklin Graham, And I most definitely will pass on your message to him.
Я знайомий з Франкліном Гремом і, безумовно, передам йому ваші слова, і можу сказати, що це дійсно дуже мене зворушує.
And I can say that blesses my heart significantly.
Перш ніж ми завершимо, хочу додати, що я знаю, що ви будете працювати з пані президенткою.
Before we go, it would bless me a lot if, and I know you're going to be working with Madam President.
Я знаю, що ви будете працювати з генеральним прокурором.
I know you're going to be working with the Attorney General, and I know that if the media in Tanzania can really, really beef up this case and draw as much attention to it, that helps people like us who are on our end to say the official government, the official stance of this outcry.
Я вважаю, що якщо засоби масової інформації в Танзанії зможуть по-справжньому максимально посилити висвітлення цієї справи і привернути до неї якомога більше уваги, це допоможе таким людям, як ми. З нашого боку, це дозволить показати офіційну позицію уряду щодо цієї кричущої ситуації і того, що сталося, того, що скоїв Якуб. Ця справа представляє тисячі інших дітей, які, можливо, не мають голосу.
And what has happened, what Jacob has done represents the thousands of other children that may not have a voice.
Вони не зустріли «АЛЛАТРА», у них немає свого посла.
They didn't meet ALLATRA.
Про них не знають ні пані президентка, ні генеральний прокурор.
They don't have an ambassador.
Не тому, що їм байдуже, просто вони не знають їхніх історій.
They don't have Madam President or the Attorney General that knows about their case. Not that they don't care about it, they just don't know.
Порушуючи це питання, ми представляємо інтереси цих дітей.
We are representing them right now.
У них немає пастора Марка Бернса, тому ми говоримо від їхнього імені.
They don't have a Pastor Mark Burns, and so we're representing them. And so if in regards to the child protection system that are being strengthened, because this, again, as I said earlier, the whole international community is watching us, and they're watching this, and other people around the world that ALLATRA is letting them know what's happening.
Що стосується зміцнення системи захисту дітей, до якого призведе цей процес, то, повторюся, вся міжнародна спільнота пильно стежить за нами і за тим, як будуть розвиватися події. Люди в усьому світі, які дізналися правду завдяки «АЛЛАТРА», спостерігають за тим, що відбувається.
They're watching what's happening, what the Tanzania government is going to do, what the country of Tanzania is going to do, what the Czech Republic is going to do.
Вони чекають, які кроки зробить уряд Танзанії, що зробить сама Танзанія та які дії будуть з боку Чеської Республіки.
And obviously, my job as a spiritual diplomat, and I'm so grateful, Mr.
Безумовно, вам відома моя роль як духовного дипломата. І я глибоко вдячний вам, пане посол, за те, що ви приєднаєтеся до нас у Капітолії у Вашингтоні, в США.
Ambassador, that you'll be joining us in Washington, D.C. at the U.S. Capitol. You're going to be a blessing to so many with your presence as the as a spiritual diplomat, because that's what we do.
Ваша присутність як духовного дипломата стане справжнім благословенням для багатьох людей. Адже у цьому і полягає суть того, що ми робимо.
We go where treaties cannot go, and we go where, we don't carry weapons, we carry the word and wisdom.
Ми йдемо туди, куди не дотягнуться жодні договори. Ми не несемо зброю, ми несемо слово і мудрість.
And so you are a absolutely spiritual diplomat, and we'll be so honored to have you there.
Ви в повному розумінні слова є духовним дипломатом. І для нас буде великою честю приймати вас.
But having the Tanzania government really, really, the media draw attention to this from your national point of view, launching these public investigations as to how Jacob got out, because that's the question that the State Department and others have asked: how did he get out of jail?
Однак надзвичайно важливо, щоб уряд і ЗМІ Танзанії забезпечили цій справі максимальний розголос на національному рівні, ініціювавши публічне розслідування того, як Якобу вдалося опинитися на свободі. Адже саме це запитання ставлять у Державному департаменті та інших відомствах, як йому вдалося звільнитися з ув'язнення.
And so we're able to address these matters, and we're able to show how serious that the country of Tanzania, the beautiful country of Tanzania, which I have yet to come.
Відповівши на нього, ми зможемо продемонструвати, наскільки серйозно прекрасна країна Танзанія ставиться до справедливості. Прекрасна країна Танзанія, в якій мені ще тільки належить побувати.
So I hope I will be able to come and visit your beautiful nation.
Я сподіваюся, що незабаром зможу
Ви
You're gonna be
приїхати і побачити вашу чудову
будете моїм гостем. Ви будете гостем пані
Melinda's guest.
націю.
You're gonna be many people's guest.
Мелінди. Ви будете гостем для багатьох з нас.
I will be so humble.
And I just
Для мене це було б великою
Я просто хочу сказати.
say, I think you're gonna have a
честю.
Вірю, що в моїй особі ви знайдете друга.
friend in me. I mean, children do matter.
Діти – це найголовніше.
I do have two of my own children, and I know how that means when they're happy.
У мене самого двоє дітей, і я знаю, що означає бачити їх щасливими.
And one of the reasons why Dr.
Саме тому ми з доктором Стівом Майером, з яким я зовсім скоро вас познайомлю, Створили це селище STEM.
Steve Meyer, whom I will introduce to you very soon, And I really created this STEM village that is the best in the entire country of Tanzania, protecting children to live their lives.
Це найкращий проект у всій Танзанії, присвячений захисту дітей та забезпеченню їхнього майбутнього. Ми даємо їм освіту і підтримуємо їх у всьому, аж до закінчення університету.
We educate them, we get them up to university. So this is a story that we've lived for so many years.
Це місія, якій ми присвятили вже багато років.
And Moshi and where our STEM village is, is like 25 minutes drive.
Наше STEM-селище знаходиться всього в 25 хвилинах їзди від Моші. Тому я особисто поїду і відвідаю цей центр.
So I will personally go visit.
До того ж, я візьму на себе ініціативу і винесу це питання на рівень національних ЗМІ Танзанії.
Secondly, we will bring this to the national media in Tanzania. I will lead the lead. I will be the lead person in making sure it is.
З появою публікацій ми будемо ділитися з вами відповідними посиланнями.
We will share the links when that happens and soon. And before I come, we will have articles writing about this particular story of these children as how and how it happened.
Ще до мого візиту до Вашингтона будуть опубліковані статті з детальним викладом того, що довелося пережити цим дітям.
And one more last chance, one more last point that I wanted to say.
І останнє. Коли ми зустрінемося у Вашингтоні,
When we meet in Washington, I want us to discuss about these children and how else we can work together in ways that can protect their lives, but in ways that can bring those responsible, especially the story of Guy.
я хотів би обговорити, як ми можемо об'єднати зусилля не тільки заради захисту їхніх життів, але й заради того, щоб винні понесли заслужене покарання, особливо це стосується справи Яхла. Можливо, у нього були пособники в Танзанії.
Maybe he has collaborators in Tanzania.
Ми маємо намір це з'ясувати.
We would like to know there are people
Якщо знайдуться люди, які
Так.
working together with these predators.
співпрацювали з цими хижаками, ми хотіли б, щоб вони понесли відповідальність перед законом.
We would like them to face justice.
І на завершення, я хотів би,
And my last is I would
Так.
щоб ви обміркували ще ось такий момент.
like also you to think about this. Recently, we've had articles that, you know what's happening in Nigeria right now?
Останнім часом у нас виходили статті про те, що зараз відбувається в Нігерії.
You know, the sad
Так.
Ви знаєте ті сумні історії, які відбуваються в Нігерії, про переслідування християн,
stories that are happening in Nigeria about Christian persecution and those who cause harm and those who kill and persecute Christians in the country of Nigeria.
про тих, хто завдає шкоди, хто вбиває і піддає християн гонінням в Нігерії.
There were stories around the same things happening in this part of the world, especially in Tanzania, where we had, I think, in the last couple of months, that one church was closed because of the, I think something to do with politics, whatever that it was.
Схожі історії виникали і в цій частині світу, зокрема в Танзанії. Приблизно 2 місяці тому одну церкву було закрито, здається, з якихось політичних причин, якими б вони не були.
And since then, the government had moved to make sure whoever did that was taken to the account.
З того часу уряд вжив заходів, щоб винні в цьому були притягнуті до відповідальності. По-друге, жодна церква в Танзанії, жодна конфесія, велика чи мала, і жоден пастор не можуть бути позбавлені права проповідувати Слово Боже.
And secondly, no church in Tanzania, no single denomination, small, big, no pastor can be refused to preach the word.
Жодному пастору не може бути відмовлено в праві висловлювати свою думку.
No pastor can be refused to speak their opinion, whatever they are, to make sure that Tanzania has a greatest potential when it comes to religious freedom.
Ми маємо твердий намір зробити так, щоб Танзанія повною мірою реалізувала свій потенціал у сфері релігійної свободи.
And this is something I want to share with you when I come.
Саме цим я хочу поділитися з вами під час візиту.
I'm going to be bringing you a letter signed by a number of pastors.
Я привезу вам лист, підписаний низкою наших пасторів.
They are writing a letter to you. I told them to write.
Я спеціально попросив пасторів і єпископів підготувати вам листа.
Pastors and bishops writing.
Вони підпишуть його, щоб засвідчити прихильність нашої країни до цих ідеалів.
They'll be signing a letter that attests to the commitment of this country. It is the message I would like you to send it to our beloved president, Donald J.
Це те саме послання, яке я прошу вас передати дорогому президентові Дональду Трампу.
Trump. We have a lot of things to work, but on the issue of religious persecution, we are standing firm to make sure evangelization, the freedom of worship, freedom of expression, the freedom of religion and religious affiliation is absolutely guarded in this country.
Попереду ще багато роботи, але в питанні боротьби з релігійними гоніннями ми займаємо тверду позицію. Євангелізація, свобода богослужіння, свобода вираження думок, свобода віросповідання та свобода релігійної приналежності будуть надійно і безумовно захищені в цій країні.
And this is something that we may have other things, but you can come to Tanzania right now.
У нас є чим поділитися, і ви можете приїхати до Танзанії вже зараз.
I just want to give you a fun example.
Наведу приклад.
Senator Boozman, you may know Senator Boozman from Arkansas.
Сенатор Бузман. Можливо, ви знаєте сенатора Бузмена з Арканзасу.
His daughter came to stay with me here in Tanzania.
Його донька приїжджала до мене і жила тут, у Танзанії.
His assistant, his chief of staff, actually deputy chief of staff is a lady, had visited Tanzania, stayed in my city for 1 year.
Крім того, його заступниця керівника апарату відвідувала Танзанію і прожила в моєму місті цілий рік. Коли вона прочитала статтю про Танзанію, вона сказала, що щиро полюбила ці місця.
And when she read the article about Tanzania, she's like, that is the place I love. She built a home in Arusha, her own home.
Вона навіть побудувала власний будинок в Аруші, тож у нас дійсно є багато спільного.
So we have a lot of things to share, but Africa is not the same.
Однак ситуація в Африці неоднорідна. Якщо ви поїдете до Судану, Сомалі, Центральноафриканської Республіки, ви побачите, що християни там переживають одні з найважчих часів.
If you go to Sudan, you go to Somalia, you go to Central African Republic, Christians are going through some of the toughest times. And we can work together to address some of those issues.
Ми можемо об'єднати зусилля для вирішення цих проблем. Разом з тим, Танзанія готова стати вашою опорною точкою, місцем нашої взаємної підтримки.
Tanzania being the focal point where we can hold each other up. And we would like to work with Trump administration.
Ми дуже хотіли б співпрацювати з адміністрацією Трампа.
That's what I want to say. Very, very strong.
Я хочу зробити на цьому особливий акцент, і якщо наша зустріч відбудеться, для мене це буде величезною
If I can meet you, it will be the joy of my heart.
I will be so humbled and beyond words,
радістю.
Пане посол, для мене буде великою честю зустрітися з вами, з пані президенткою та з усім чудовим народом Танзанії.
Mr. Ambassador, to meet you and to meet your Madam President and to meet all of the wonderful people of Tanzania.
У мене просто бракує слів, щоб висловити свою вдячність.
And I'm just so grateful. Valerie, thank you so much. Alatra, Marina, the whole entire team.
Я глибоко вдячний Валерія, Алатра, Марино, вся командо, щиро дякую за те, що зробили це можливим.
You guys are absolutely amazing making this happen. And Alatra, let's keep up the fight.
Ви неймовірні, і Аллатра, давайте продовжувати цю боротьбу.
Mr. Ambassador, I look forward to welcoming you and humbling you and humble to greet you in Washington, D.C.
Пане посол, я з нетерпінням чекаю на можливість особисто привітати вас і з усією повагою зустріти вас у Вашингтоні в Капітолії.
at the U.S. Capitol after Spiritual Diplomacy Conference, International Conference.
Після завершення міжнародної конференції з духовної дипломатії, пані Меліндо, я сподіваюся познайомитися з вами теж.
Belinda, I hope you get to meet you too. I know you're hoping to be with our dear beloved ambassador.
Упевнений, ви плануєте супроводжувати дорогого і глибоко шановного пана посла.
Я теж дуже чекаю на нашу зустріч. Безумовно.
Valerie, last words, precious.
Валерія, тобі останнє слово, дорога.
Yes, it was just such an amazing discussion.
Так, це була приголомшлива розмова. Дякую вам усім, ви неймовірні люди.
Thank you so much. You're just so, so amazing.
Я відчуваю себе по-справжньому натхненною, і у мене дійсно з'явилася величезна надія щодо долі дітей.
And I really feel so blessed, and I really feel so much hopeful for the children.
І це найголовніше.
And that's the most important thing. And thank you so much for your actions and for your hearts.
Дякую вам за ваші дії та за ваші добрі серця. З нетерпінням чекаю на зустріч з усіма вами у Вашингтоні.
And looking forward to see you in Washington, D.C.
Щиро вам дякую.
Дякую вам.
Я з нетерпінням чекаю нашої зустрічі.
Дякую.
Нехай благословить вас усіх Бог.
Дякую вам.
До побачення.